Про політичну частину і повертаємося до поставок американської зброї Україні та НАТО, і які затримуються через шатдаун у Сполучених Штатах Америки, який триває вже сороковий день. Про це пише видання Axios, посилаючись на власні джерела. Зокрема, йдеться про такі системи, як «Хаймарс». Часткове закриття уряду Сполучених Штатів Америки паралізувало роботу низки федеральних відомств, зокрема Бюро Держдепартаменту. А саме він займається погодженням експортних контрактів, пояснює видання. Щоб обговорити цю тему, і не тільки, до нас долучається Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю, дякую, що сьогодні з нами.
Так, доброго дня.
Говорячи про Сполучені Штати, про шатдаун там, чи можна робити взагалі якісь прогнози, як довго він може тривати, враховуючи, що він впливає і на Україну?
Ну, ми не знаємо, що впливає воно на Україну чи ні, тому що навколо, ну, Трамп, правда, сам дає такі приводи, настільки стільки чуток, які потім спростовуються, потім, <laughs> потім виявляються неправдивими, так що подивимося, що воно в дійсності буде. Тому що такої прямої залежності я тут не бачу від шатдауну. Чому? Тому що, на відміну від попередньої адміністрації, там була залежність від бюджетних грошей, які безпосередньо виділялися уряд Сполучених Штатів Америки. Зараз трохи інша схема. Європейські компанії дають гроші, купуються зброєю американців, і від державного департаменту потрібен тільки дозвіл. Але ж це контракти, тому я думаю, що В П К Сполучених Штатів Америки проведе just business в даному випадку.
Пане Тарас?
Тому подивимось підтвердження, підтвердження конкретної інформації, тому що чуток у нас завжди дуже багато. Пан Трамп достатньо така жвава людина, дає приводи теж про нього багато писати, і часто <laughs> це виявляється, що потім це неправда. Наскільки це затягнеться? Ну, це поки що питання, це внутрішньополітична боротьба в Сполучених Штатах Америки, яка пов'язана в першу чергу з виборчою кампанією на наступний рік. Наріжне там питання, це республіканці хочуть скасувати медичну реформу Обами, на яку у них давно зуб, а демократи не хочуть скасування. Ну, так що поки, поки вони будуть вирішувати це питання, мабуть, воно буде затягнутися. Але чи потягнеться за собою конкретно, на наскільки днів це потягне затримку зброї, якщо воно буде і що воно підтвердиться, це поки що питання відкрите.
Продовжуючи тему Сполучених Штатів Америки, в Білому домі заперечили заяву Угорщини про її безстрокове звільнення від американських санкцій на імпорт російської нафти та газу. Про це повідомляє Reuters. Власне, що відбувається і чого очікувати далі? Да? А все-таки оце рішення зробити виняток безстроковий чи на рік, власне, немає поки такої офіційної заяви про строки. А про що це говорить і як це вдалося Орбану?
Ну, знову давайте подивимося документи, тому що, знаєте, вірити мисливським байкам Орбана про те, що він все порішав, це, звичайно, себе не поважати. Теж були спочатку заяви Сполучених, начебто від Сполучених Штатів, з посиланням на Білий дім, що начебто теж все порішали. Потім ми бачимо спростування. Я хочу бачити конкретний документ Держдепартаменту, де буде конкретно написано, чи є ця відстрочка, в обмін на що ця відстрочка і так далі. Судячи з того, що вже проходить в, в медіа, там в обмін на це Орбан все ж таки зобов'язаний, зобов'язаний купувати американський газ, тобто ніяких повернення до попередньої позиції немає. Далі там був контракт з Вестінхаузом щодо будівництва цих міні-реакторів, в тому числі на території Угорщини, зобов'язання переходу на переходу на ядерне паливо атомної електростанції, які знаходяться на території Угорщини. До речі, я не бачив якісь розмову про скасування санкцій та обмежень щодо, щодо будівництва цієї станції, тому що це ж росіяни будують. І далі це все знову-таки добре, те, що там говориться, але тут є, знаєте, як в тому анекдоті, один маленький, маленький нюанс. Угорщина все ж таки є членом Є С, і вона <laughs> зобов'язалася позбавитись своєї нафтової залежності ще в двадцять другому році, до речі, як і Словаччина. Тому я думаю, що не все так красиво, як на папері, як хоче нам розповісти пан Орбан. А, знову таки, я хочу бачити, бачити конкретні документи, які підтверджуються. Тому що, знаєте, у нас є, я завжди пригадую цю історію, як у нас катали істерики стосовно зняття санкцій з Белавіа Лукашен, Лукашенка. Потім я коли почитав документи, я там довго сміявся. Лукашенка дали можливість літати літакам, але в Росію заборонили, в Іран заборонили. А, ну, звісно, на окуповану територію, тимчасово окуповану територію України була заборона. А чіткий там був перелік, там фактично, ну, по напрямкам тобі дозволили, ну, там курортників перевозити, наприклад, з Білорусі в Туреччину можна. От. А що цікаво, літак Лукашенка, літак Лукашенка особистий, так і не були скасовані санкції, ну, принаймні на той час. Тільки через місяць, мабуть, вже там дотиснуло, що хоча б літак Лукашенка дозволили літати. Але там чітка, чітка є зобов'язання, чіткі визначення. Це таке легке послаблення в обмін на те, щоб Лукашенко ще розумів, що може бути ще якась підтримка з боку Сполучених Штатів Америки, якщо у нього буде світла думка забути про Путіна.
Дякую дуже за роз'яснення. Будемо чекати офіційних документів. Те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Taras Zahorodniy.